Рашисти обстрілюють Дніпро. Служба безпеки України затримала ще одного зрадника. За понад півмільйона гривень у Хмельницькому ремонтують вхід у підземку. Вітаємо, друзі! Продовжимо нести свою інформаційну варту на Першому Подільському. Далі новини країни та нашого краю. У нас є 5 хвилин на головне. Розпочинаємо. Отже, сьогодні зранку армія Ерефії ударила ракетами по Дніпру. Ворог поцілив по приватних будинках у Дніпровському районі. Росіяни вбили 31-річну жінку у селі Обухівка на Дніпропетровщині. Ще четверо людей травмовані, розтрощено 8 приватних будинків у житловому секторі. Про це повідомляє голова МВС Ігор Клименко. Інші деталі згодом. Служба безпеки України затримала на Дніпропетровщині зрадника, який працював на кремлівського воєнкора Татарського. Олександр Бобров – житель одного з міст поблизу Дніпра. Татарський дистанційно завербував його восени 22-го року і дав завдання збирати дані про переміщення сил оборони у напрямках Східного та Південного фронтів. Бобров об'їжджав околиці Дніпра та фіксував маршрути руху підрозділів ЗСУ. Потім надсилав пропагандистам, а Татарський вже передавав воєнній розвідці Ерефії. Коли ж блогер отримав квиток на концерт до Кобзона, агент намагався залягти на дно і пересидіти. Втім, СБУ знайшла зрадника і затримала. Йому загрожує довічне ув'язнення, ну а потім зустріч із Татарським. За понад півмільйона гривень у Хмельницькому ремонтують вхід у підземку. Перехід має 6 виходів на поверхню. Декілька з них відремонтували раніше. На проведення ремонтних робіт оголосили 3 тендери на майданчику електронних закупівель. Два аукціони завершилися навесні, третій – на початку жовтня. Загальна вартість викуплених робіт по ремонту входу у підземний перехід біля відділення Ощадбанк майже 550 тисяч гривень. На продовольчий ринок Хмельниччини могла потрапити кава з небезпечними пестицидами. У зеленій каві, що експортувалася з Німеччини, виявили небезпечну кількість пестициду хлорпірифосу. Про це повідомили в Держпродспоживслужбі Шепетівщини. При наявності даного харчового продукту необхідно негайно повідомити Шепетівське районне управління Головного управління Держпродспоживслужби в Хмельницькій області.
На Хмельниччині провели щорічний обласний пластовий змаг «Похід Мужність». Цьогоріч змагання відбулися вже вчетверте та проходили на території Меджибожа та його околиць. Метою цих змагань є популяризація здорового способу життя, ознайомлення з туристичними маршрутами області, також розвитку пішого мандрівництва та пластового руху. Що ж до початкового задуму, мужність присвячено вшануванню борців за незалежність країни від історичних часів до сьогодення, розповідають організатори. Загалом було заплановано два маршрути для початківців у мандрівництві на 16 кілометрів та вже професіоналів на 26. По маршруту були розставлені контрольні пункти, які командам потрібно було відшукати, маючи мапу з маршрутом та фотографії. Цьогорічна мужність була присвячена Роману Бузинському, який брав участь у змаганнях у 2021 році та привів свою команду до перемоги, але у 2022 році загинув на війні. Загалом змаг зібрав навколо себе цього року 100 пластунів та усіх охочих з Хмельницького, Кам'янця-Подільського, Шепетівки та Старокостянтинова. Заради дітей, заради нашого майбутнього, щодня, щохвилини ми виборюємо свою незалежність. Тримаємо стрій, перемагаємо. До зустрічі в ефірі і бережіть себе.